Всім привіт! Так, сьогодні міняємо на Мазді задні салінблоки. Ось цих тяг, ось цих. Так. Здавалося б, що тут такого важкого, да? Відкрутить ось ці болти, відкрутить ось цей болт, так. Ось цей болт довгий витягнуть. Але тут все дуже позакисало. Ось одну гайку зірвали. Ось ця також не відкручується, ні, гайка відкручується, болт прикипів у самому салінблоці. Ось цей болт викручується, ось цей ще не пробували. Було прийнято рішення знімати повністю балку. Откручуємо зараз ось ці три болта з одної сторони, з другої сторони, і будемо вже трошки більш в зручнішому місці пробувати його все викручувати, вибивати, гріти. Якось так. Так, спочатку ми пооткручували колеса. Открутив я ось, познімали барабани. Так, стойка стабілізатора також знята. Так, зняли тормозні циліндрики. Так, ось він у нас. Прикрутили шлангочку назад, для того, щоб він не бігла тормозна рідина. Так, і з тої сторони будемо робити те саме. Откручуємо стойку. Стойки також будуть під заміну. Тоді вже коли не буде самої балки, нічого не буде, стойку вниз відкрутимо і поставимо вже повністю в зборі нову стойку. Так, ну що, зняли балку. Да, нічого складного нема. Мінус два болта. Так, бака ми теж зняли. Він нам мішав. Так, зліва. Тут взагалі ні один болтик не відкрутився. На одному зірвало. Получається, всередині зірвалась гайка, два штуки зірвало. Як ми з ними не мучились, нічого в нас не вийшло. Так, бокові тяги у нас поки що стоять. Зараз займаємося з балкою. Так, це все, що остається від старих салінблоків. Оце ось, виходить, болт довгий. Так, одну сторону ми вже зібрали. Друга сторона в нас в процесі. Випалюємо. Все це діло розрізаємо, тому що по-іншому воно ніяк не виходить. Будь-якими способами. Ось так воно в нас виглядає. Цей болт також перерізаємо.
Ось ці болти висвердлюємо. Ось так у нас виглядає воно все. Болт ось такий. Вже він йде в металолом. А самі салінблоки ось так вичищаємо отвори. Потім за допомогою домкрата ось так ми його запресовуємо, тому що молотком це зовсім не варіант. Тільки пресом. Придумали ми ось таку приспособу.
Все.
Так, ось так вона виглядає. А ось так уже виглядають у нас тяги, запресовані салінблоками. Так, ось ці ми також висвердлюємо, нарізаємо різьбу. Ось тут у нас виходить вікно ми вирізали, тому що ніяк також не вийшло. Заварили. Ось тут у нас ще стаканчик було вирвало, також заварили, все обробили. Так, тут збираємо ми стойки. Все в нас тут пильник, пружина, опора, все в нас нове. І вставляємо його на місце. Так, тут ось у нас вже трошечки погрунтували всі місця з'єднання. Ставимо назад балку. Нові болтички ми тут всі попідбирали. Вже в нас ось стоєчки на місці. Все поприкручували.
Що, вкинули ми балку ось на місце. Да, вже трошки я на ній покатався. Так, салінблоки всі на місці. У нас тут, виходить, коли підбирав, получилось два штучки. Вже собирали, з чого можна було, два штучки получились поліуретанові. Так, зараз постараюся дати інформацію, яка мені б на початку пригодилася б самому. Дивіться, ось ці салінблоки, получається, на одну сторону їх іде 4 штуки, і вони всі четверо різні. Так, єдине, що у цих двох салінблоків внутрішній діаметр 12, і в цього, і в того. А в цих, получається, 14. Получається так, після того, як ми розрізали ось цей болт, ми його підібрали від Жигуля класики, здається, від передньої там десь спереді також на ходовій. Він тут діаметр точно такий самий, 14, довжина також ідеально підходить. Єдине, що тут гайка, ну, трошки інший ключ, ось тут. Трошки більший, здається.
І гайка, там різьба просто на 14. Тут у нас була 12, а зараз поставили на 14. Це на швидкість не впливає. Так, виходить, ось ці болти розвалочні. Ніде я їх також не знайшов. Воно все тут позакисало, ми їх зберегти ніяк не змогли. Прийшлося трошки колхозить робити їх саморобні, тому що, я не знаю, можливо, якщо хтось знає код якийсь або якусь силочку, можете скинути в коментарях, ось від якої машини ось ці розвалочні болти сюди підходять. Тому що ми їх робили саморобні. Ще і треба заїхати на розвал. Ми так, як було перед цим, зробили фото. Ось тут по цих шайбах, тут ось видно в нас. Так. І зробили приблизно так, як воно було до цього. Але все одно треба заїхати на розвал, щоб подивилися, якщо воно десь трошечки щось не відповідає, то треба його підрегулювати, тому що буде їсти резину задню. Ще також зробили не все. Ось ці ми салінблоки не замінили. Я думаю, буде ще друга частина до цього відео, тому що прийшли трошечки не такі. Вони також, получається, що на цій продольній тязі, ось тут внутрішній діаметр 1, трошки тут більший, а той салінблок, що там знаходиться, там діаметр менший. Тобто вони різні також. Получається, я відправив назад, і вони там якість трошечки їхня була під сумнівом, тому пізніше хочу заказати ось ці салінблоки, потім заказати стойки стабілізатора поміняти, потім замінити ось втулки стабілізатора, одна і друга. І будемо дивитися, знімемо ще відео по всьому цьому, по всій цій роботі. Тому якось так, дивіться, можливо, я думаю, що якусь інформацію з цього відео ви собі взяли. Якщо ви можете дати якусь там, ну, цікаву пораду на майбутнє, пишіть, не соромтеся. А на цьому, в принципі, в мене все. Кому було цікаво, підписуємося, коментуємо.